Вітаю, дорогі мої браття і сестри. Сьогодні чергове хотів би зупинитись на питаннях особистого багатства, збагачення, істинного багатства, що означає бути багатою людиною і що з цього приводу говорить нам Біблія. Дуже класно написано, дуже мудрі слова. Від Матвія можемо прочитати таке. Не збирайте собі багатство на землі, де метал іржавіє і злодії крадуть, а збирайте собі багатство на небі, де і метал не іржавіє, і злодії не крадуть. Тут можна окремо зупинитись на дуже актуальному питанні сьогодні. Це інтелектуальна власність або інтелектуальні права. Що це таке? Звичайно, це нові поняття, нові визначення. Але ми дуже часто бачимо і переконуємось в тому, що реально багаті люди, реально володіють і можуть примножувати свої багатства не лише на землі, як земні блага, а й на небі. Це і інтелектуальна власність, що також може приносити надприбутки. Це і права на інтелектуальну власність. Дуже часто ми бачимо сертифікати, свідоцтва різного роду, котрі підтверджують ті чи інші права людей і підтверджують їх статки. Зараз дуже актуально, дуже швидко набирають оберти різного роду криптовалюти. Також це можна віднести до інтелектуальних способів заробітку.
Але ми бачимо і розбіжності, і те, що кошти в цьому світі можуть знецінюватись, а їх так само можуть вкрасти злочинці, недобросовісні люди, інвестори, котрим ви довіряєте начебто і розраховуєте на якийсь прибуток, на якісь статки. Звичайно, це ризиковані, скажімо так, схеми, але вони є на сьогодні. І в цих питаннях також треба чітко розбиратись. Тому ще раз і ще будемо звертатися до Слова Божого, будемо усвідомлювати, розуміти, розбирати ці всі моменти. Дякую вам за вашу участь, за коментарі, за ваші лайки. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуєтесь, не залишайтесь байдужими. Дякую Богу, дякую Ісусу Христу і Духу Святому. Слава навіки. До нових зустрічей.